Для інверторних генераторів є ось такі два види карбюраторів. Якщо ваш генератор має ось такий вид або схожий, глушник знаходиться в ось цьому місці і бак 5 або 7 літрів, вам підійде ось такий карбюратор. Він чудово стає, кран не заважає. Якщо ви на такий генератор хочете поставити такий вид карбюратора, то він не стає. Саме глушник йому заважає. Але якщо ви дуже хочете саме цей вид карбюратора, вам необхідно буде відкрутити редуктор. Але вам потрібно буде якось самому закріпити цей редуктор. Наприклад, можна закріпити редуктор ось таким чином, за допомогою одного болта. І він стає. Або можна закріпити редуктор будь-яким іншим чином за вашим бажанням. Детальне відео про те, як встановити карбюратор до інверторного генератора, є на моєму YouTube каналі. Якщо у вашому генераторі глушник знаходиться в іншому місці, то вам підійде будь-який із даних карбюраторів. Також в наявності є карбюратори до звичайних генераторів. Ціни від 550 гривень різних виробників і різної якості. Також в наявності ось такий цікавий карбюратор до інверторного генератора, який автоматично і швидко перемикається з бензину на газ і навпаки з газу на бензин. Як він працює? Коли генератор працює від бензину, ми під'єднуємо шланг з газом. І карбюратор автоматично починає працювати від газу. Коли ми від'єднуємо шланг або перемикаємо, карбюратор починає працювати від бензина. Даний карбюратор може працювати від бензину, від газу пропану, той, що в нас в балоні, і від природного газу, той, що в нас в трубах.